Починаємо, друзі. Всім привіт, е, хто вже доєднався. Починаємо розглядати, друзі, ваші питання з телеграм-каналу. Під постом про п'ять питань за пару годин до стріму я е, публікую в телеграмі пост про п'ять питань. Там ви пишете свої питання, самі ж голосуєте своїми реакціями, і топ п'ять ми розглядаємо з вами тут в прямому ефірі. Так, у нас наступне питання перше <clears throat> від Лариси. Добрий вечір всім, хто доєднався, всім привіт. Питання від Лариси. Доброго дня. Є інформація в інфопросторі, що основні наші партнери Британія, Канада, США не зможуть орієнтовно з листопада-грудня в повній мірі допомагати нам в контрнаступі через свої фінансові проблеми. Чи, чи це дійсно так? Дивимось, чи завадять, чи завадять е, оці фінансові проблеми в допомозі Україні? Україні? Ну, друзі, дивіться, тут е, я не бачу <clears throat> прям серйозних таких фінансових проблем. Фінансові проблеми тут випадають. Дев'ятка бубнова вказує на гроші, фінанси. Е, тут <clears throat> є деякі труднощі, е, але вони більше труднощі е, не в самих, е, не в самих цих стран, більше е, це е, стосується от, е, політичного керівництва або ось цим пов'язано щось України. Тобто такого якогось <clears throat> серйозних е, фінансових проблем у цих країн, таких прямо серйозних не випадає. <clears throat> Але е, якась, е, тобто обмеженість, обмеженість в фінансовій допомозі, обмеженість в наданні ось цих фінансів для допомоги. Ось так більше випадає. Це не проблеми як, якихось там заходу. Це більше як обмеження цієї допомоги, тому що ми знаємо, як у нас проводяться тендери, друзі. Ми знаємо, в, як у нас політичні, політична складова, військ, політичне керівництво, як вони це роблять. Більше з цим пов'язано. Не прям так, ці фінансові проблеми такі, що вони не зможуть. Більше пов'язано з обмеженням просто цих, цієї допомоги. Ось так, Лариса. Така відповідь. Так, обмеження фінансове, це дійсно випадає.
Це не припинення, але якесь обмеження, якесь, тобто вони будуть надавати частково. От. Не так, як хочуть деякі наші там політичні групи. Не так буде. Так, і це розуміють. Захід це розуміє. Ось так, це не такі е, прям величезні гроші для них колективно, для колектив, для колективного Заходу. Е, тому ось така відповідь. Наступне питання. Вітаю всіх, друзі, хто вже доєднався. Наступне питання Катерина задає. Добрий день. Чи готує Рашистська е, Федерація, Федерація, е, провокації, Рашистська Федерація, цитую. От, провокації на час проведення саміту НАТО або одразу після нього. Плюс-мінус декілька днів. Дивимось саміт НАТО в Вільнюсі, чи готує якісь провокації ворог. Вони, е, насправді вони бояться НАТО, вони бачать силу, бачите, західна сила, вони бояться, вони не, якісь дрібні провокації тут випадають, бо тут валет бубновий вказує на орківські хлопоти. Там бубнові хлопоти, це от путінські хлопоти, орківські хлопоти, вони незначні тут випадають. От, вони бояться Заходу, західна сила, вони її бояться. Я не бачу таких серйозних якихось провокацій. Підступні дії якісь вони можуть робити, але все-таки тут випадає страх. Дуже сильна організація і дуже сильні країни, члени, вони бояться. Те, що вони розповідають там по телевізору і по, по телевізору і по своїм каналам зв'язку там різним, це все ми знаємо, для кого це, на, на кого це розраховано, на внутрішнього недолугого Івана. Ось так. Ну, нас так кажуть, так? Наступне питання. Наступне питання у нас від Юлі. Доброго дня, Слава. Капітуляція Росії якою буде? Дивимось, якою буде капітуляція Росії.
Знищення. <clears throat> Спустошення Росії, бачите? Знищення. Ось так. Фіаско. <clears throat> Фіаско, і також вони, вони будуть е, запроваджувати оці свої е, піар-технології різні, там будуть багато чого казати, е, щось там видумувати, придумувати. Тут інформаційна, е, інформаційна буде така, такий сплеск у них буде інформаційний, спустошення. Ось основне. Це просто спустошення. Е, Тобто повне фіаско, не буде військ, не буде ким воювати, е, просто е, <clears throat> знищення військ. Ось так. Взагалі людей не випадає, випадає спустошення. Спустошення, горе, ось таке. Ось така буде капітуляція, друзі. Просто вони як щезнуть. Ось так. І будуть прикриватися, як завжди, своїми оціми іпсошними, іпсошними історіями. Так, наступне питання від Олени. Олена пише: доброго дня, Слава, подивіться, будь ласка, відповідь на такі питання. Перше, що буде раніше, НАТО чи Є С? Давайте подивимось. І НАТО, і Є С, бачите? Ну, раніше випадає, бачите, все ж таки якась організація тут випадає. Тут, бачите, о, військова. Військова скоріше, бачите, військова швидка карта випадає. Військова буде скоріше. Військова, король піковий, шістка бубнова. Шістка бубнова – це швидке, швидка подія. По, по термінам це швидко, тобто військова швидше. І також організація Євросоюзу також буде. Так, наступне питання. Е, така інформація, що Туреччина може відтіснити Рашку з зернової угоди через її неадекватну поведінку і сама буде захищати наші кораблі. Е, цікаво, чи дійде до цього.
Ну, вони будуть приймати участь, я не, не бачу відтіснення. Е, хоча <clears throat> приймати участь вони будуть. Тут, бачите, військові будуть хлопати військові. Тобто вони будуть приймати в цьому участь більше. Тобто вони на, на, на посилюють свої там позиції в цьому. Вони будуть контролювати, вони беруть на себе більший контроль. І це удар випадає для Бубнового. Все-таки удар випадає, вони перетягують, натягують на себе ось цей, цей контроль. Таке можливо. Можливо, там не повністю, але таке можливо. Так, в цьому напрямку воно буде рухатись, бачите, в цьому напрямку. Все ж таки. І це буде більше як західний, західні ініціативи. Це не прямо е, чисто турецькі, турецька ініціатива, це більше от колективний захід більше. І удар по Путіну випадає отут. Значить, він в цій е, справі, він програє, його витіснять, будуть відтісняти з цієї історії. Таким чином, напевно, вона буде, таким чином вона, напевно, буде реалізовуватись. От, ну це ми бачили ще з вами ближче до осені. Буде це більш під таким контролем, і це повинно піти так, як воно повинно йти, як ви домовлялись, більше ближче до осені. Ось так. Поки що ми бачимо, що е, ворог, бачите, блокує там, не пропускає і так далі. Тобто вона толком не працює, домовленості ці. Е, ну, в такому напрямку. <clears throat> Так, наступне питання. Всім привіт, друзі, хто вже доєднався. Всім привіт, хто доєднався і вже додивився до цього моменту. То зараз, друзі, саме, саме час поставити лайк, підписатись на канал, хто ще не підписаний на канал, поставити вподобайку і підписатись на канал. Також діліться, друзі, своїми думками в коментарях, пишіть свої питання. Також цікаво, цікаві питання ми будемо з вами розглядати в прямих ефірах. Так, наступне питання у нас від Ірини. <clears throat> Ірина питає: вітаю, Слава, коротке питання. Хто стоїть за вбивством Ржицького? Можливо, з'явився е, наш аналог Мосаду. Це оцей <clears throat> командир корабля, підлодки, підводного човна. Значить, дивимось, який обстрілював, обстрілював територію України. Оцей Ржицький. Хто стоїть за його вбивством? Знайшли його, читав там мертвим <clears throat> чи з пробитою. В общем, вбитого.
С- <clears throat> Сам по факту, бачите, якийсь е, його трифовий король стоїть за цим. Тобто, т- по факту це зробив, бачите? А, але все-таки тут випадає знову ж таки бубновий. Тут для нього е, хлопоти трифового короля для бубнового. Бачите, тут трифовий король — це зло наніс. Да? Ну, зло для нього, для нас не зло. <clears throat> Е, Якийсь трифовий король, це може бути і військовий, до речі, трифова масть, вона е, вказує на військову, військову, це військова масть також. Е, Тобто якийсь трифовий король в інтересах бубнового, ось хлопоти трифового короля в інтересах бубнового. Е, За якісь невеликі гроші або при- привілеї, або навіть просто, навіть просто <clears throat> за якісь, може, він просто якийсь ідейний, е, е, ну, дурачок ідейний, ось бачите. А по факту, бачите, ось це бубнові хлопоти, е, і хтось виконав це, якийсь трифовий король. Ось. Свої ж десь там. Свої ж. Не, не, м- не наш український Мосад взагалі. У нас немає такого Мосаду і випадає ось так, бачите. Е, так, друзі, наступне питання. Добрий вечір. Так. Дивимось. Дивимось наступне питання, друзі. Е, не просто нік Л, не знаю, на сердечко Л, не, не, ви не привітались. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, чи йдуть якісь закулісні переговори? Е, Вийдемо ми на кордон дев'яносто першого року, чи не залишиться е, якась територія Рашці? Да- Дивимось, чи йдуть якісь закулісні перемовини е, стосовно капілю- капітуляції Рашки.
Якихось таких е, хитрих таємних перемовин, перемовини є, навіть вони якісь офіційні. Офіційна бумага тут лягає. Е, вони якісь такі е, різкі, оці, це перемовини або спілкування, ось так. І все ж таки, бачите, е, оці військові орки йдуть додому. Вони виходять додому. Тобто там ідуть перемовини, як їм виходити. Ось так. Є якісь різкі рішення стосовно цього, як, як їм виходити. Тобто це якихось там підкилимних, хитрих перемовин, там типа зради, такого взагалі немає. От бачите, інтерес бубновий, інтерес бубновий зі злом і ударом. Десятка бубнова вказує на інтерес. Бубновий, бубновий – це ось цей бункерний. Він втратив свій інтерес повністю. І йдуть ось такі перемовини. Ні там про якусь зраду чи щось ще такого, такого подібного не випадає. Йде перемовини, як вони будуть виходити. І навіть, навіть це якісь різкими офіційними е- документами там внутрішньо. Вони можуть і скриті, але це не підкилимні якісь там е- історії, це ось офіційні, офіційні якісь рішення є. Приймаються або ухвалюються ось так, для того, щоб вони поверталися додому. Ось так. І, і це дуже сильно б'є ось по інтересам Бубновим. Але ось все-таки, все-таки так випадає, втрати його. Випадають його втрати. Тобто перемовини йдуть саме в такому форматі, вони йдуть не підкилимні, а офіційні, на рівні там військових, можливо, там на рівні якихось там інституцій державних, як західних, так і цих е- ворожих, і наших. Ось так. <clears throat> Ось такі перемовини йдуть там. Бачите? Тому ніяких там зрад чи там і так далі, такого немає. Вони підуть до себе додому, до себе додому. Значить, території не залишиться і ніякі. Все-таки будуть вони дома. В себе. І будь-які інтереси вони тут втратили і втратять. Втрачають, втратили і будуть втрачати. Е, так. Е, повне знищення, ядерка, ніякої ядерки. Так. Е, доброго, доброго вечора. Галіна, добрий вечір. Слава, подивіться, будь ласка, чи може бути, що Україна підконтрольна в НАТО?
Подивіться, будь ласка, чи може бути, що Україна підконтрольна візьмуть в НАТО, а та, що під окупацією була, ні. Такого не буде, Галина. Так, не буде такого. Друзі, ось ми подивились, в принципі, ті питання, які ви писали. Е, Хто не підписаний на телеграм-канал, всі питання я беру топ п'ять по вашим реакціям з телеграм-каналу. Телеграм-канал є в мене в описі про канал. Е, Ви можете знайти в YouTube-каналі про канал, і там є всі посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь, пишіть свої питання, і ми будемо розглядати топ п'ять з вами е, в прямому ефірі.